Вітаю вас, шановні мої підписники та глядачі. Сьогодні придбала нову розвивальну гру дівчатам. Вчимося рахувати. Так, ну що, відкриваємо. Ух, яка краса! Подивіться, склади додавати, віднімати і цифри, скільки буде, збирати грибочки. Ну, ви бачите, суть гри така. Треба зібрати на картці грибочки. Тут, наприклад, три. І ми бачимо один додати два, три. Три грибочка поклав. Правильно показати. Ось такі картки. Більше, менше, різні. Ну, побачимо, як дівчатам сподобається. Нові розмальовки для наших дівчаток. Подивіться, які совушки. Які гарні ось тут. О. Такі дівчатка всередині красиві, з квітами, з бджілками. Дуже гарні. Ця пачка коштувала, я вважаю, взагалі дешево. Такі величезні олівці, сто гривень це було зі скидкою. Да, тут вони переміщаються. І така точилка велика для них. Дивіться, який красивий. Величко. Якщо ми беремо ось таку руку, щоб ви розуміли, який олівець великий. Не маленький, великий. Так, і це мій зошит для роботи. Подивіться, такий великий зошит. Ну, коштує там до ста гривень. Такий на п'ять відділень, такий товстий. Товстий зошит на п'ять відділень. Ось, щоб займатися там, записувати по роботі дещо. Ось така.